Що ви уявляєте, коли вам кажуть, треба зробити експозицію? Зазвичай клієнти уявляють такого Бодю, боса всіх пауків, де його треба взяти на руки і сидіти і сорок хвилиночок виглажувати цього Бодю. Хоча насправді експозиція – це не про павуків. Експозиція – це зустріч з тим, чого ви найбільше боїтеся, що вас найбільше лякає. А насправді клієнти часто бояться сказати «ні», відкрити рота там, де треба його відкрити, піти туди, де треба вирішити проблему. І кожного разу це експозиція. Без павуків, без сіток, без захисту. Мета експозиції не просто в тому, щоб ви звикли до стимулу, який вас лякає. Мета експозиції в тому, щоб ви побачили, що ви можете це пережити. Експозиція – це не тортури. Насправді експозиція – це відновлення вашої свободи.